Для чого ви приїхали до Львова?
А, це останній подорож ще до Львова, бо я приїхав перші, перше до Закарпаття, там гуманітарку передали а, до різних а, неурядових і так само відвідали а, керівництво адміністрації. Далі поїхав до Києва, бо мав нагоду бути в батьківщині, то треба до преси звернутися. Скучаю, легше так во, як через Zoom, як мені дзвонять: Андрію, чи ви би стали четвертій ранці в Нью-Йорку, щоб <laughs> на, на ефірі бути? То не тільки з українською пресою, але тут є надзвичайно багато кількість в країні зараз тепер американської преси, почути, я, яке ві, їхнє відчуття, де вони працюють і як наша діаспора чи українці прямо можуть допомогти, щоб розширити інформацію. Це найважливіше, щоб світ бачив, що діється в Україні.
Конгресовий комітет, він постійно займається захистом інтересів українців не лише в Сполучених Штатах, але і України як такої. Вже дев'ять місяців триває оце повномасштабне вторгнення, і це вже великий термін часу. Чи не змучилися слухати вас конгресмени, і чи не даєте ви їм спокою щодо інтересів України?
Богу дякувати, вони мали на свою думку мати вибори. То буде зміна. <laughs> То ми маємо нагоду з новообраних. І це дуже терміново зараз тепер. Перед виборами, я знаю, я говорив тут в Україні через Zoom, всі питали, що, що буде у виборах, але найважливіша праця справді починається після виборів. Тобто різні конгресмени вже не є у посаді, але найбільша зміна це є, бо була зміна округних, виборчих округів після перепис населення двадцятого року. То більшість е, зміни це є тільки, бо дільниці змінилися. І тепер наша праця починалася після виборів, зустрітися з новообраних перед тим, що вони присягу беруть у, у січні. Знаєте, що там є стільки церков у вашій дільниці, знаєте, що є український культурний центр, чи є українські пластуни, де будь-який спосіб, щоб вони зрозуміли, що українці бувають у їх дільниці. І тоді з того, щоб вони брали участь не тільки у наших подіях, прокламацію на День Незалежності, Голодомору і так далі, але брати участь у, у Сенаті і чи Конгресі у наших кокусів і терміново, терміново, щоб вони приїхали в Україну. Це найважливіше. Ми, адвокати в Америці, це одна справа, але як вони приїдуть тут, як вони сидять при кафе і електрика саситься, як вони... Е, так, так, це, треба пережити це.
В укритті посидять.
Не що вони є, би були герої, але вони зрозуміють трохи інше. І це, це є вічна проблема і, або допомога для українців в Америці. Це, що ми як адвокати, це одна справа, але Україна – це є найкращий реклам для України. Коли люди тут приходять, вони зрозуміють вічно.
Пане Андрію, ну то так складається, що після виборів у вас робота починається як з чистого паперу. Деякі заходять ті, які вже були на посадах, а з деякими треба починати працювати реально із нуля. Вам зараз важче стало, очевидно, так, роботи побільшало, але республіканці не так вже сильно перемогли, як їм прогнозували. То що очікується від підтримки? Ми можемо розраховувати на ту ж підтримку, яка була, чи все-таки є якісь коливання і загрози з боку?
Декотрі важливі теми тут. Один напрям, ви згадали дату важливу п'ятнадцятого грудня, що буде в Європі. Так само бюджет американський кінчається до шістнадцятого грудня. То буде обговори зараз тепер, щоби домовилися Білий дім, Конгрес зараз тепер на бюджет до півліта. Як ми можемо домовитися на шість місяців, то всі ті горячі думки, чи то Гантер Байден, чи обговорення про одну справу, чи інші, це все може дітися, може бути розслідування, але бюджет буде існувати, включно втім допомога для України. Це одна справа. Ми би хотіли зараз тепер, перед шістнадцятого грудня, мати домовлення, щоб не сперечатися про допомогу Україні. Поза тим, ви згадали, була зміна, але не така зміна, як всі згадали. І зараз тепер виглядає, що, що мажоритат республіканський, це буде на такому самому рівні, як демократи мали. І буде дуже цікаво побачити, як вони будуть контролюватися себе, республіканці. Чи цей новообраний спікер, голова Конгресу, чи він буде мати таку саму контроль, як спікер Пелосі, яка так цінувала свій мажоритат, що майже ніхто не голосив проти своєї потреби. І це буде дуже цікаво, що тепер як демократи в міноритаті будуть, чи, мабуть, вони будуть так, так само, як республіканці, ті п'ятдесят сім, що не хотіли голосувати, бо вони хочуть показатися до своїх, е, е, своїх дільницю, там, о, ми, ми будемо трохи інше голосувати. То все є внутрішня політика. На жаль, на жаль, багато, найбільший вплив на Україні, як зараз геноцид, як зараз війна. На жаль, найбільший вплив в Конгресі – це є цілиця внутрішня політика. І наша праця як адвокати, як, я, якось вмістити українську допомогу там поза політикою.
Ще одну цікаву картину під час виборів ми побачили. Це ті кандидати, яких напряму підтримував Дональд Трамп, в своїй більшості не перемогли. І після цього почалося купу різних заяв, зокрема і Трампа-молодшого, про те, що годі давати гроші на війну, буцімби, давайте займатися своїми проблемами, чого ми фінансуємо війну в Україні. От прямо так він і казав. Як до цього ставляться в Америці?
Так само я можу згадати декотрих прогресивних, які голосували за підтримку, але видали заяви спочатку, чи то в березні, чи квітні, що я підтримую, я буду голосувати, але я морально дуже штурмуюся втім. Знаєте, як, як це казати, як зараз бачимо геноцид? То з обидвох боків є таких заяв. А, ну, сина Дональда Трампа не має справді силу і не знаю, чи, чи вернеться до, до влади сам Трамп. Але найважливіше цілиця, Більшість цього, коли політикують про Україну, коли ви чуєте такі гарячі слова, це є люди, які не мають контролю. Ми чуємо це на телебаченні, цей Такер Карлсон, який е, неприятні слова про Україну говорить. Він справді не має силу впливову, але він хоче, щоб люди до нього слухали. І це одна справа. Я би хотів, щоб це зникло.
Угу.
А, а, але ще це, що я можу робити, я можу звернутися до продюсера його і казати, дуже неприємно для нашої громади, божевірної громади. Дайте мені можливість, мабуть, ви прийдете до церкви і поговорите з нашими людьми. То це є ліпша справа, ніж протестувати. Ми мали вічі проти таких людей, але більш ефективно є чим більше очей, щоб люди говорили з правдивими українцями прямо і побачили Україну самі.
Пане Андрію, ви маєте доступ до продюсера Ілона Маска?
<laughs>
Ну, у нього інколи заяви, які не вкладаються в
Дивні.
<laughs> Ну, дивні, так легко сказати, так?
рамки здорового глузду, та це дуже адекватно сказано. Одразу ж відчувається, що ви людина, яка в комунікаціях працює і вміє називати речі не дуже своїми іменами. Ем, заяви, які лунають від нього, часто дивують і насамперед Україну, ну і світ також. Що там коїться із...
Найважливіше, це є неприємно для Америки. Зараз тепер Америка на компанії Трамп, е, е, Маска виглядає дуже обережно, бо більшість, все, всі ракети ми вживаємо як Америка, ракети Маска. А який такий дорослий чоловік говорить, так, це є, це є проблема оборони зараз тепер Америки. Це є дуже важливе питання. То чи і, і так говорять, починають говорити у Сенаті і Конгресі, чи, чи можливо перебрати будь-які такі компанії, які є важливі для оборони Америки. Ми не можемо, що один чоловік чи олігарх мав дивну думку і зруйнує цілу систему оборони, чи то ті ракети, що ми висилаємо. Знаєте, мені кажуть експерти, що його вантажні машини, які він приготовляв вже шість літ, він буде перебрати бізнес п'ятдесят відсотків всіх вантажних машин у, в Америці. Це є дуже важливо для ціла, цілу систему торгівлі в Америці. То е, питання е, Ілона Маска не є тільки питання про Україну. І що я чув про ці ціни. Зараз, коли я прийшов, зараз ці ціни змінилися, як і так само, що е, зупинка, зв'язок зупинився зараз у сході, на Донбасі, чи то вернулося.
Ну, його засоби зв'язку Starlink, які так.
Так, так. Це є більше питання, ніж України. Я ціную Україну понад усе, але це є питання вирішене для цілого світу, не тільки Америки.
Угу.
Так от, якщо говорити, то перед повномасштабним вторгненням запити інтересів України були одними. Зараз основний запит України – це зброя, так? Вчасне постачання зброї. І воно відбувається по-різному, і складно домовитися про підтримку України – це одне, але складно домовитись про постачання зброї – це абсолютно інше. Як з цим mm. зараз? Чи ведете ви такі самі перемовини і чи пояснюєте конгресменам, що і чому і на коли нам це потрібно? Бо фактично потрібно це нам вже на вчора.
О, <laughs> так, так, так. І дуже я мушу хвалити весь час український дипломатичний корпус. Це, що ми отримуємо в Нью-Йорку, Вашингтоні, в Чикаго і всюди, вони прямо висилають інформацію. І ми можемо передати і списки до важливих людей, до інфлюенсерів, як і мільярд, щоб вони говорили з нашими лідерами, як і ми говоримо з лідерами. Але е, про справа зброї. До минулого місяця, при кінці листопада, був перший раз, що контракт був підписаний Америкою на нових зброю для війни в Україні. Ви знаєте, як це жахливо через вісім-дев'ять місяців, що цей славний арсенал демократії, Америка, яка висилала всі зброї під час Другої світової війни, без, бо, бо не могли збудувати у Франції, це все мусило бути з Америки. Що ми чекали до нинішнього дня, щоб ті, ті фабрики і контракти нові е, починати. Е, це все, що ми висилали до України, це все у складнях сидить, чи то в Америці, чи в Європі. І так само європейські країни кажуть, ми не хочемо висилати наші речі, зброї до України, аж поки ви, Америка, буде посилати нові. А що до минулого, кінець минулого тижня, місяця листопада, тільки перший контракт. Я думаю, це є проблема, і нам мілітарні експерти в, в Вашингтоні вже згадали це. Чому це не працює? Чому ми не збудилися а, як, як країна? А, бо це не буде проблема навіть і що а, ну, війна Україна переможе завтра. Аж поки цей ворог ще існує, то ще буде потрібно ті зброї не тільки для України, а для всіх країн.
Ну, але запуск військових заводів – це ж в першу чергу велетенські вкладення коштів в економіку тої самої країни. Тобто це може і покращити економічний стан, на який тиснули ті самі республіканці на виборах, про те, що просідання економіки С Ш А відбувається. Таким чином можна і виправити і цю ситуацію також. Але чому так важко домовлятися про зброю? Ми пам'ятаємо початок війни, коли ми просили про засоби протиповітряної оборони. Врешті ми їх отримали, але зараз. Тоді нам дали зброю, звичайну стрілецьку або ті самі джавеліни, за що ми також вдячні.
Запізно. Так.
Зараз ми просимо про важчу зброю, ми просимо про літаки і танки, і це теж відтерміновується, хоча ця зброя нам потрібна і розуміють навіщо, як вона буде працювати. Чому завжди такий складний процес домовлення про цю зброю? Як цей процес загалом виглядає? Це ж маса людей, мабуть, приймає участь.
Все, що можу сказати, є, що ми ще не повернулися назад. Знаєте, то починали, я гаратав тако у п'ятнадцятому році, джавеліни, джавеліни, нам треба зараз тоді. І тоді отримали у вісімнадцятому році. Ще трохи-трохи, По кроку. В цьому році, як я би згадав до молодшого Андрія, що перейшло в Україну, я би був дуже задоволений. Але терміново, як ви кажете, це не вистачить. Але бодай, що е, ми не передали зброї на шість тисяч кілометрів і вернулися на, на триста. Знаєте, ми всім у правильні напрямі зараз ідемо. І найважливіше побачимо, коли нарешті ті фабрики будуть працювати в Америці і як найбільше ми можемо висилати. Я думаю, що цей перший контракт – це добрий приклад для цілої Америки, що так ми можемо робити. І що ціла Європа, як ви кажете, я згідний, ви повинні бути конгресменом в Америці і сказати, там, це всім добре, на економію, на, на оборони, за все. А, і, але побачимо, коли до того стану підемо.
Делегуємо Станіслава у Конгрес Сполучених Штатів Америки. Тоді ми з вами можемо двоє туди поїхати, постукати у двері і сказати, що Укра...
Клас.
Росія має бути визнана країною терористкою. Чому це рішення так гальмується?
А це вже роками. А, чому я дістав заяву від президента Байдена, що не визнала Голодомор як геноцидом? Вони дуже помал, помало кроків беруть у Держдепартаменті, як і в, в Білому домі. Так само можу сказати, що ми, ми всі розуміємо, що є розділ в Байдена, що є такі люди, як колишній держсекретар Керрі, як ще є головний радник про екологію до Байдена, колишня радник безпеки Сузан Райс, яка є ще головна радника для внутрішніх справ. І його, і вони починали кар'єру Джейк Салливан, то то є одна тройка. А Ентоні Блінкен, на жаль, спочатку його посади було непорозуміння в уряді щодо санкцій проти Норс, Північного потіку. І втім, декотрі республіканці, як і демократи, казали, ми не будемо підтвердити будь-якої радники до Блінкена, аж поки ті санкції прийдуть. Ну, думайте, коли сам Блінкен приходить до Білого дому, немає нікого з боку тут. А там сидить Джейк Салливан, має Керрі, має Сюзан Райс і інші. Вони не мають е, перевірити свої посади з Сенату. То це, я думаю, один приклад, коли е, ми трохи е, не допомогли тих, що підтримують Україну в уряді. Зараз тепер, я думаю, трохи інше виявляється. І кожного дня, коли ми бачимо через вашу пресу, я кажу, ви як журналісти, коли ми в Америці бачимо е, е, ваші світлини, ваші е, записи, а чим більше і більше ми звертаємося до тих перших, до тої одну тройку, і кажемо, ви казали, що таке би ніколи не сталося. Ну, дивіться.
Угу.
О, да, політика вона завжди складна, а в Сполучених Штатах вона ще складніша.
Я собі просто подумала, поки пан Андрій говорив, я думала, що цю трійку просто легше замінити. Можемо підібрати кандидатів і змінити цю трійку. І тоді...
Стася по-перше? Чи?
Е, ні, Стас вже в Конгресі, він не підлягає до цієї трійки.
А, вибачай.
Щодо українських, українців, які виїхали до Сполучених Штатів Америки, яка ситуація зараз?
О,
Бо, скажімо так, із спілкуванням із нашими колегами, які і в Америці, і в Канаді, і у Європі, вже є певна втома, так, від того, що українці довго перебувають там, дехто із них ще досі без роботи. Як ситуація зараз розгортається, на яких вони умовах, чи вони отримують якісь виплати ще від держави, чи якийсь обмежений термін, і чи готова, готові Сполучені Штати Америки ще далі приймати українців?
довге пояснення вам. <laughs> Бо я на тій справі особисто працював. Ми приготувалися до, коли наш уряд в Америці казав, буде війна, то ми починали збирати грошей для складні тут в Україні. Зараз, коли починалася війна, я мав у першу тижні, перший тиждень у березні мав зустріч через Zoom з нашим генконсулом, з волонтерами в нашій громаді, що ми будемо робити, бо буде проблема. Зрозуміли, що до того часу кілька десять тисяч українців вже були в Америці, чи то студенти, чи то робітники, чи прямо прийшли відвідати родину. Вони були, по-перше, ми працювали тижнями, аж поки сам Байден визнав, що буде спеціальний статус, і їх не треба вигнати, їм не треба переробити візу. Як вони вже зараз в Америці, то вони будуть мати мінімально на два роки, і всі кажуть нам у Вашингтоні, що це буде повторене на чотири літ, що їх не вигнуть. Так як люди, які нападали землетрус чи уракан, вони можуть лишитися на певний термін. То є одна частина українців.
Mm.
Друга зараз після того починалася. Є два тимчасові. Одна тут в Україні і в Польщі, які багато наші люди відразу збирали грошей і речі, щоб висилати у Польщу, у Словаччину, у Угорщину. І так само ми кричали, що треба потребу в Україні, бо найбільше переміщенців це в Україні цілиця буде. І так я прийшов перший раз у березні до Закарпаття, я там говорив з губернатором чи голову обласадмін Віктор Микита, і ціла обласна рада нам розповіла до різних лідерів Америки, я приїхав з ними, що то значить, коли більше людей є тут. Це не тільки, що кожний член, кожний депутат міськ, обласної ради має на своїй дивані, сидить людина і спить. То значить так само, що треба чисту воду. То значить, не тільки треба їжу, але їм треба туалети.
То є різні комплекс, комплексні питання, з якими ми вернулися і розповіли до ю ес ей ай ді і інші. Так само в тим, в тим часі були люди, які мали можливість вилітати з України через Європу, але я кажу, вони мали можливість, бо це, це перша така хвиля, вони мали грошей. Я не кажу, що вони багаті, але вони взяли свої особисті гроші і вони полетіли, в приклад Америку, до Мехіко. І через кілька тижнів кожного дня близько тисячі осіб перейшли. З тої, з цієї суми, я раніше згадав, що було кілька десять тисяч українців вже в Америці, включно разом з тими, що перейшли мексиканську кордону, це ми рахуємо близько вісімдесят тисяч осіб. І ті, коли вони нарешті перейшли кордон, як вони не знали, де йти, то благодійні організації починали висилати їх не там до великих містах, може до Нью-Йорку, бо там кошти дуже дорогі, але там, де вони знали, <laughs> вони просто дивилися на комп'ютери і висилали в одно місто, там український центр. Mm-hmm. Мабуть, ми там купуємо квиток і висилаємо вам там. Це була попередня хвиля. Тепер приїжджають люди в Америці, які були спонсоровані через специфічну програму а, а, «Гуманітарна пароль», який а, а, президент Байден означив, наприклад, це, що він зробив для афганістанців. І це починалося остаточно в квітні, але справді люди не починали, бо процедура досить скомплікована, але люди починали від кінця травня і приїхати тут. Це люди, які треба було знайти спонсорів в Америці, і то означає відділити їх від раніше ті, що мали можливість і грошей прилетіти до Мехіко і далі. Тут багато людей приїжджають і просто не мають багато грошей. Я не кажу, що вони бідні, але вони є в іншій стані. То ці люди я бачу кожного тижня, бо я на парафіяльній раді, я говорю з парохом у Нью-Йорку, і ми кажемо, ну, цього тижня стільки сімей прийшли до пароха і казали, я щойно тут перший раз. Не тільки де мені знайти житло, але перше все, я хочу працювати. То я хочу, я, може, десять особисто виповнив анкетів, помагав людям. Але так само, щоб отримати роботу, де знайти урок англомовні, то такі, такі процедури так само. Я так само в тім часі, часі між весни і літа так само говорю з різних наших центрах. Знаю, що діється в Атланті дуже активно наші українці мають на переміщенців. Міннесота так само, Міннеаполіс центр надзвичайній програмі робить щомісяця, що ви можете отримати від держави. Так само у північного Нью-Йорку, наш центр Дніпро у Баффало, Нью-Йорк, що створив нові, нову конту, тільки щоб збирати. То всю цю працю, що ми тимчасово робимо для підтримки України.
Речі висилати, гуманітарку. Так само ми збираємо тепер грошей для тих, що вже при кінці прийшли, ті, що треба, потреба най, най, найважливіше. Досить скомпліковане, але це не є проста справа, і, і ця справа є дуже ультралокальна в Америці, що всі правила не є такі самі у кожному містечку. Кожний штат має інші правила для переміщенців, як і має, мабуть, кожне, кожне місто. То це я не, ми не могли, як Центральна Рада в Америці, видати певні інструкції. Але це, що люди локально робили, це є надзвичайна праця.
І, мабуть, на завершення хотів е, розпитати, чи говорять на американському телебаченні про те, що відбувається прямо зараз з українською енергетичною цивільною інфраструктурою, про цей короткотерміновий блекаут, про цю можливість теоретично українцям взимку залишитися без тепла і світла, і як реагують, чи говорять, як реагують прості пересічні американці на це.
Трохи, чим більше я приходжу тут і особисто висилаю свої світлини до продюсерів, яких я знаю, я кажу, то це дуже класно, ви повинні це показати людям. Чим найбільше ми можемо переконати людей. На жаль, ну, світ нудиться. І специфічно я, я мушу пригадати людям поза Америкою, що Америка виглядає у Голлівуді, що ми любимо війну, але справді люди нудяться про новинах війною. Ми це знаємо під час, під часів війну в Іраку і в Афганістану. Наші рідні американці не могли дістатися на, на телебачення. То нам треба цілий час показати якусь особисту е, історію про людей, е, що то з діть, дітьми, щось цікавого.
Угу.
І так ми думаємо, що ну, цей переп... мій поїзд зараз тепер дуже я цікаву інформацію прибрав, щоб розкладати до продюсерів. Але чим найбільше ми можемо, і я дуже шаную працю журналістів тут в, в Україні, тим більше я можу пересилати вашу працю до продюсерів, це найліпше мені.
Ми маємо для вас ще одне відео, яке передамо вам, а ви передасте продюсерам американських телеканалів. Це відео про незламність українського війська, яке з дві тисячі чотирнадцятого року показує всьому світові, хто перша армія світу, а хто друга армія світу.
А... Угу.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися до ефіру. Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету Америки. І передавайте вітання усім тим, хто відстоює наші інтереси в конгресовому комітеті.
І дякую за вашу цю титанічну працю, бо насправді навіть в цій короткій бесіді ми зрозуміли велетенський обсяг роботи, який лежить на Конгресовому комітеті. Дякуємо.
Дивимося.